Дмитро Павличко. Коли мені не допоможуть вірші. Коли мені не допоможуть вірші, то вже не допоможуть лікарі. У сни свої благословенні й віщі я відійду самотньо на зорі. Тоді прийди, кохана, кроком тіні, та серця ти за тим собі не рви, що все життя віддав я Україні, тобі ж пучок могильної трави. Я знаю, мила, це несправедливо, та поділить інакше я не міг, бо й ця трава так само вічне диво, як дивина найкращих днів моїх. Переможного миру вам!